Розпочався семінар працівників культури з вітального слова голови Коломийської районної ради Романа Дячука. Він подякував всім за сумлінну працю та побажав подальших успіхів у роботі. Після приступили до обговорення важливих питань, одним з яких є залучення аматорських гуртків до організації різних заходів.
Власне, в цьому питанні я буду висвітлювати участь наших мистецьких колективів в заходах міжнародного, всеукраїнського, обласного та районного рівня. Крім того, в різному будемо говорити про ті державні свята, які ювілеї наближаються до нас, і про проведення фестивалю «Коломийка» та фестивалю «Смішний Спас».
Обговорювали на семінарі і процес припинення безстрокових трудових договорів з керівниками закладів культури, з творчим, художнім та артистичним персоналом та проведення конкурсу на заміщення цих посад. Про краєзнавчу роботу в заходах культури району доповіла Наталія Тарновецька.
Кажуть, що там, де є мова і де є традиції, там є нація. Закінчуються традиції, встає невизначеність нації. Ми це бачимо нині на сході України. Там, де втрачена культура, там процвітає бездуховність. Ми будемо говорити про важливість збереження культури, фольклору, наших автентичних обрядів, традицій.
Також жваво обговорювали питання підготовки до 20-ї річниці Конституції України, 25-ї річниці Незалежності України, 160-ї річниці з дня народження Івана Франка. Підвела підсумки роботи семінару начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор.
Дуже важливе питання – це перехід працівників культури на роботу за контрактом. Будемо слухати різне, в якому будуть висвітлюватися питання підготовки до 25-ї річниці незалежності України. Ну і самий основоположний захід, на який всі очікуємо ми, це міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка», який буде проходити 24 липня 2016 року.
Також керівник відділу культури відзначила, що колективи району гастролюватимуть в цьому році не лише в Україні, але й за її межами. Василь Козарук, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».